Всім привіт! Сьогодні поговоримо про, як на мій погляд, найкращу камеру саме для Ютуба. Не знаю, може, мене дивляться якісь там свадібщики і так далі. Я не знаю, що сказати про цю камеру для вас, але якщо ви хочете знімати на YouTube влоги, може інстаграм, тікток, я не знаю. Це найкраща камера по ціні і його можливостям. Звісно, є версія простіша, скажу відразу, без оцього глазка, тому що я колись раніше займався фотографією, і я не знав, чи буде я знімати, чи не буде, і вирішив трішки переплатити і взяти з цим глазком. Але якщо вам не потрібно фотографії робити, то беріть без нього, і менше буде, більш легше носити буде, і зекономити якусь кількість грошей. А фотографувати можна і на цю штуку, тому що, якщо чесно, спалах тут дніще. Насправді, я <laughs> не пам'ятаю, скільки я раз його використовував, може, один раз. Так, вибачаюсь, трішки відійшов. Але саме головне. І так, ця камера, вона знімає в 1080 60 кадрів. Тут є, звісно, 4К, але воно дуже погано, і я на нього не знімаю, нема стабілізації навіть на нього. І дуже-дуже його кропить. І за цього неудобно на нього знімати, якщо чесно. Тому для Ютуба вистачає 1080, тому що всі контент споживають з телефону. Я скажу, як ютубер, який займається 3 роки, і в мене є багато каналів, десятки мільйонів переглядів, і моїх друзів різних форматів, які знімають YouTube, також там вже більше сотні мільйонів переглядів і так далі. Також на різних форматах всі дивляться контент, споживають з телефону, тому що в аналітиці YouTube є така аналітика, з чого споживають ваш контент. Там пишеться там з телефону, з комп'ютера чи з телевізора, і 90% не залежить від того, який контент ви знімаєте, дорослий чи дитячий, це телефон. Тому на маленький екранчик такої камери вистачає 1080 формат. Якщо ви знімаєте якісь там щось круче і там хочуть, не знаю, <laughs> на плазму дивитись і так далі, то може вам треба реально 4К. Просто в 4К що прикол в тому, що там, коли ви знімаєте там свадьбу або ще щось, можна картинку кропнути, збільшити і ну, що якісь моменти підрізати і так далі. Типу, можете з кадром більше гратись, можете більш ширше знімати відео. Тут все ж таки, якщо будете кропати кадр при монтажі, все ж таки качество буде падати, ну самі розумієте. Тому давайте пройдемося по його деяким характеристикам. По відео я вже сказав, можете насчет цього не паритися, але така ще ціна, звісно. Для чого я взяв саме цей фотик? Що тут саме головне потрібно для <laughs> Ютуба, звісно. Перше, це, ну, звісно, екран відкидний, без проблем, він Зараз тут мішає ця штучка. Вона повертається, можна закрити навіть, все окей, все круто, нема ніяких там перегрівів і так далі з цієї камери, як, наприклад, в мене була Sony, а саме A6000, яка постійно в мене перегрівалась. Вона знімає, да, круто, але є свої мінуси, яких отут дуже багато і вони перекривають. Наприклад, це вхід до мікрофону, це перше, і автофокусування. Як на мій погляд, тут саме круте автофокусування по лицю, і воно швидко фокусується. І, в принципі, ця камера создавалась саме для блогерів від Canon. І саме важливе, це, звісно, вхід до мікрофону. Це прям кайф. Але є один момент, який розповім про мікрофон. Купляйте саме накамерні мікрофони, тому що є там петлички продають і так далі. І тут треба не натупити. Дивіться, вам потрібно, щоб на самій отакий, ну, бачите, тут перехідничок, тут у мене мікрофон, за мікрофон я ще віддільно поговорю. Тут у нас є раз, два, бачите, такі чорні полоски. Вам треба їх дві штучки. Того що на телефон іде з трьома полосками. Ну, це, коротше, довго пояснювати, але суть в тому, що якщо буде три, то він не буде працювати на цій камері. А треба саме з двома <laughs> полосками. Тому, якщо будете купувати, обов'язково говоріть, що вам треба саме для камери мікрофон. Це може бути петличка або така боя в моєму випадку, це така пушка, типу. Тому дуже обов'язково, щоб був мікрофон, бо будуть проблеми. Звісно, є, можна купити такі, щоб на розстоянні були, там вставили і так далі. Там підключили до себе під футболкою звук і не паритись. Ну, це, звісно, інша історія. Звісно, тут є мінуси. Наприклад, це коли ви перекидаєте інформацію, тут мікро USB, я не знаю, чому вони не могли USB-C, це не якась камера 2010 року. Могли б, не знаю, накинути на камеру там 10 баксів дороже, но вставити USB-C сюди, щоб нормально було швидше перекинути інформацію. Ой, ну, коротше, що є, то є. Це, звісно, єдиний мінус. Що скажу по батареї? Давайте зразу. Батарейки такі, вони, грубо говоря, якщо оригінальна, держить годину, якщо знімати, так плотненько знімати, там годину і ще там минут 10-20. Скажу сразу, у мене є китайська і оригінальна. Плюси і мінуси. Я купив собі на Аліку, коротше, все у нас китайська. І я кажу сразу, на своєму опиті, в чому різниця? Якби, з однієї сторони, зрозуміло, що китайська менше держить, якби не в цьому суть даже. А в тому, що коли ви знімаєте відео, і якщо воно для вас дуже важливо, як у мене це було, наприклад, коли ця батарея розряджається, То відео, яке ви знімали, да, до предела, коли аж просто камера вирубається, да, то відео зберігається. Ось що <laughs> саме головне тут. Бо коли знімаєте на китайську, я не знаю, як воно працює, може, тут є запас батареї, щоб камера могла ще зберегти відео, щоб їй вистачило енергії. А тут, може, її немає, я не знаю, як воно працює. І суть в тому, що коли ви знімаєте на цю батарею, і вона у вас там вирубилась, і прикол в тому, що навіть коли вона мерехтить, вона може зразу вирубитися дуже швидко. Я не знаю, як воно так працює, бо тут насправді, коли вона ще мерехтить червоним, воно ще доволі довго держить, на відміну від цю. І відео, звісно, зноситься, воно не вистачає, мабуть, енергії, щоб зберегти відео, процес зберігання провести. Да? І відео, ви просто заходите, вставляєте нову батарею, а відео, яке ви знімали, його немає. І, ну, на жаль, це ризикова батарея, якщо ви бачите, що горить красним, міга китайська, раз уже у вас китайські батареї, не знаю, мало ли, може, ви БУ купляєте цей фотики і так далі. Щоб знали, якщо мигає красним, <laughs> краще призупинити відео і поміняти батарею, щоб потім не втратити всі відос. Це насчет китайських батарей. Є такий нюанс, про це мало хто знає, і я на своєму опиті це <laughs> дізнався, тому що на обзорах других каналів такі моменти не розповідають. Ой. Так, о, да, так, ставлю. Ой, вибачаюсь. Була. Ну, флешка у нас тут вставляється, як ви бачите. Ой, господи, що він. Все нормально. Вставляється, мені на 64 вистачає. Брав я якийсь Kingston, щоб була швидкість бистріше. Як бачите, ну, обична флешка. Нічого особливого. Наприклад, по питанню, чи можна знімати, знаєте, без акумулятора, так що там годинами там, для стрімів і так далі, я не знаю для чого там. Звісно, тут є такий моментик. Тут, бачите, вставляється провід, купується батарея, така обманка, вона там на Аліекспресі є з таким з проводом, де ви підключаєте до сіті і можете знімати на цю камеру просто годинами без батареї. Є такий плюс. Можете підключити до повербанка через провід, там є до повербанка з проводами, і якби купити клітку, і у вас там прям такий сет крутий, можете приходити і удивлять, не знаю, там якісь зйомки і так далі. Бо не тільки для Ютуба він підходить, для зйомок також нормально, якісь там навіть рекламні і так далі. Матриця тут, ну, обична матриця, нічого особливого. Ми ще поговоримо про стабілізацію і цей стандартний об'єктив до нього. А він, звісно, так ви його не відкриєте, відкривається він так, ви зажимаєте кнопку і все. І він не закривається. Потім знову нажимаєте кнопку і закривається. Удобно це чи ні? Поначалу мені було неудобно, це якось странно, але люди до цього привикають і до цього ви також привикнете. Звісно, об'єктив тут поганий, якщо чесно. Для першого часу і для Ютуба, якщо ви блогер, вистачить. От чесно кажу вам, вистачить, тому що, опять же, напоминаю, що всі дивляться з телефону. Але якщо ви хочете займатися більш професійною зйомкою, то, звісно, об'єктив придеться змінити, тому що він тут поганенький. Але придеться вам на якусь бандуру змінювати хороший об'єктив, тому що тут Ви ж втрачаєте його перевагу, адже його перевага в тому, що він маленький. В тому то й прикол, якщо, наприклад, зрівняти з Xiaomi телефоном, бачите, це 9 Pro. І, ну, маленька камера, можна в бананку вкинути і піти, це кайфова камера. І саме для цього його беруть. Можна, звісно, без глазка, як я вже це говорив. Так, по всьому пройшовся, ще ми поговоримо про стабілізацію, але я зараз хочу поговорити про мікрофон. Звісно, він вставляється ось так. Його так обвожу зачасту і вставляю. Рекомендую до нього купувати недорогий якийсь мікрофон. Я купив Боя, тому що я часто знімаю близько, мені не потрібна якась там на блютузі петлічка або ще щось там, грубо говоря. Вітрозащита, вона стоїть гривень, там, я купував до війни за БУ його за 600 гривень. Його вистачає, звісно. Для нормального, хорошого звука вам його вистачить. Звісно, я скажу так, записує він звук на це тихіше, ніж на основні ці. І зараз поговоримо про основний звук на саму камеру. Якщо ви без звуку знімаєте на вулиці, якщо ви вдома знімаєте, все окей. Як ви бачите, тут два мікрофони, це типу стереозвук такий у нас тут. Але я скажу, що якщо на вулиці і легенький вітер, дуже шумить, дуже сильно шумить, якихось вітрозащитних таких пушків на нього немає. Треба якось колхозити, це все приклеїти. Ну, коротше, ужас. Ви самі розумієте, якщо тут пушок приклеїть, ну це треш. Я не знаю, чого вони не можуть це якось пофіксити, адже це камера, не забувайте, Canon робив для блогерів і не зробили нормальний звук, але це саме головне — звук. Навіть не камера, а звук. Тому що багато хто споживає контент, саме слухає, тому що люди там на роботі, їм ніколи дивитися, там, не знаю, за станком кліпають на заводі щось, і вони слухають, їм нема коли дивитися. Але так, вибачаюсь, вийшов від суті. Так, як бачите, ви включаєте, просто щоб ви відкрили об'єктив, це така стандартна штука, відкриваєте його. Тут є, звісно, фокусуюче кільце, я його ніколи не використовую, якщо чесно. Фокусуюся я по таким точечкам. Тут є, звісно, як бачите, 50 кадрів. Все окей, і стабілізація, звісно. Якщо ми перейдемо в меню і тут так сформатувати. От у нас параметри AS, і у нас тут є цифрова стабілізація. Звісно, в об'єктиві їх нема, прийдеться купувати якісь там Canon і так далі. Ну, їх багато, це вже отдільна тема, який об'єктив, і тут стабілізації нема. Вона тут софтова, і вона тут, можна подивитися, як вона кропа. От якщо ми вимкнемо, Перейдемо, як бачите, так пушок як влазить, половинка, да? Якщо ми додамо стабілізацію, я зразу поставлю покращену, вона прям дуже стабілізує, але якщо чесно, як бачите, як пушок приблизило, вже навіть не видно тут, оцю штуку було видно, вже її не видно. Назад, бачите, її не видно. Назад змінюю, це ось без стабілізації. І вже бачите, скільки влізає. Це настільки кропа, отак аж кропа картинку вашу, щоб ви розуміли. Аж посюди. І так само з 4К знімати, тільки без стабілізації, щоб ви розуміли. Так само кропа, дуже маленьку картинку, і тут, звісно, <laughs> ужасний 4К, якщо чесно. Тому його не використовую. Стаб є, але якщо чесно, в мене є моноколесо, на якому я їжджу по дорозі, і видно, як його трясе, навіть на покращеній стабілізації. Тому що краще знімати без стабілізації, як на мій погляд, без стабілізації, і вже використовувати в монтажній програмі стабілізацію, бо вона там краще. Бо навіть з цієї пасивної стабілізації гірше, ну, коротше, видно, як вона трясе, якщо чесно. Тому таке собі. Але якщо ви ходите і знімаєте себе, да, ось тут я знімаю на телефон, всім привіт, з вами іМПРЕШИН, як там на відосах я роблю, то все шикарно. Зі стабілізацією можете ввімкнути навіть не посилену, а обичну стабілізацію, і вам вистачає. Звісно, тут є такі фішки, як, наприклад, якщо ви зажимаєте, бачите, інфрачервона така штука вимикає екран, якщо ви дивитесь через глазок, щоб вимикали екран. Ну, така штука є, да. Що ще по плюсам? На цьому, в принципі, все, тому що саме основне тут уже є, звісно. Це звук, це поворотний екран, формат 1080 вистачає, 50 кадрів. Звісно, таке собі тут вход. А ще, ну, мінус, звісно, да, в Sony є такий режим, що ви можете через передавач заряджати одночасно камеру і знімати. Тут, звісно, прийдеться купляти таку обхідку, але слава Богу, що Canon про це позаботились і зробили таку дирочку, щоб ми не заморачувались уже з цим. Тому я вважаю, що це одна із самих кращих камер для ютубчику, для початківців і так далі. Тому що тут, якщо що, можна навіть змінити об'єктив. І його навіть не тільки для ютуба вистачить, а ще й для нормальних зйомок, якщо ви хочете займатися там більш-менш для початківців, так сказати. Я б, звісно, хотів би сказати, там реклама якась і свадьби, мабуть. Але такі, знаєте, початкові свадьби, початкові <laughs> реклами можна знімати без проблем. Камера рекомендую.
Тому я думаю, все пояснив, всі плюси і мінуси. Все, всім пока, з вами був іМПРЕШИН. Якщо хочете мої влогові канали, відоси подивитися, ну, інші мої канали, в описі можете подивитись, переходьте, дивитись. Все, всім пока.